Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачну італійську страву фокаччу. За цим рецептом фокаччо виходить неймовірно смачним. У миску подрібнюємо 25 грамів свіжих дрожжів. Вливаємо 150 мл води, всипаємо сіль і гарно розмішуємо до однорідності. Додаємо олію, перемішуємо, додаємо борошно трьома заходами. Перший раз додаємо 3 столових ложки. Ретельно розмішуємо, додаємо ще 3 столових ложки, знову мішаємо, виливаємо воду, яка залишилася.